I'm in a Suzuki Jimny, and behind me is a Mercedes A M G G sixty-three, and we're gonna have a tug of war.
Я знаходжусь в Suzuki Jimny, а позаду мене Mercedes A M G G шістдесят три, і ми збираємось змагатись в перетягуванні канату. У мене під капотом півторалітровий атмосферний бензиновий двигун потужністю сто кінських сил та сто тридцять ньютонів крутного моменту.
I've got a one point five litre naturally aspirated petrol engine with one hundred horsepower and one hundred and thirty newton meters of torque.
І важить ця машина близько одна ціла дві десятих тони.
This thing weighs about one point two tons as well. Now, to tell you about the G-Wagon, I've got a guest driver.
А ось про G-клас розповість наш гість, це Роб Гілл з газети Сан.
It's Rob Gill from the Sun newspaper.
Тож, Роб, тобі слово.
So, Rob.
У мене монстр з двигуном ві вісім на чотири літри з подвійним турбонаддувом, п'ятсот вісімдесят п'ять кінських сил та вісімсот п'ятдесят ньютонів крутного моменту.
Well, I've got a fire-breathing four litre twin-turbo V eight, five hundred and eighty-five horsepower, eight hundred and fifty newton meters of torque,
І важу я дві з половиною тони.
and I weigh two point five tons. Oh, and I've got one, two, three diff locks, my friend.
А ще у мене один, два, три диференціали, мій друже. Тож я тебе просто знищу. У мене взагалі немає блокувань.
Problem, right? I've got no diff locks.
У мене є тільки режим пониженої передачі, хоча в нього вона теж є.
I do have low range mode though, just like he's got. This is gonna be a bit interesting.
Тож це буде трохи цікаво.
<laughs> Now, before we get on with this, two sticks.
Ну. Тож, у нас є маркер по центру і палець із кожного боку.
Can I pull the G-Wagon past my stick?
Чи зможу я перетягнути G-клас за свій кілок?
Oh, I think it's gonna be hard.
Думаю, це буде важко.
It's gonna be hard not to stall it. This is a manual, he's got an automatic.
До речі, в мене коробка механіка, а в нього автомат.
Right then, Rob. Get ready to take the strain.
Отже, Роб, натягуємо трос. Три, два, один, погнали!
Three, two, go! Oh, crap!
О, ні. Чорт забирай. Хай йому грець.
Crap on crap! This is embarrassing, stop, you've won!
Все, стоп, стоп, це повне приниження. Що ж, ти виграв. То як ти себе почуваєш?
Um, how was that for you? <laughs> Sorry, I, I was uh, just reading the paper.
Та я просто читав газету. Тобто ти навіть не підіграв мені?
What, you weren't even trying?
До речі, скільки коштує твоя машина?
How much is your car?
сто п'ятдесят.
Um, hundred and fifty. Sorry, what was that? I couldn't quite hear you.
Вибач, не розчув. сто п'ятдесят тисяч фунтів. сто п'ятдесят тисяч?
This is fifteen grand.
Вибач, але моя машина коштує п'ятнадцять. Це в десятеро менше. А як ти думаєш, на чому б їздила Кім Кардаш'ян? На цьому чи на G-класі? То ти себе порівнюєш з Кім Кардаш'ян, хоча твоїм формам далеко до її.
It's all about the pulling power, my friend.
Діло не в формах, а в тягових зусиллях, друже. Але за ці гроші можна купити десять Джимні.
In fact, that gives me an idea.
Це наштовхнуло мене на одну ідею.
I sort of knew how this drag race with a difference would play out, so I had some backup waiting in the wings.
Я припускав, що програю Мерседесу, але на цей раз у мене є підмога. Другий Джимні чекає вже в резерві.
Could two Jimnys working together put up a better fight and at least make Rob put his newspaper down and hold the bloody steering wheel?
Чи зможуть два Джимні разом дати кращий бій і змусити Роба нарешті відкласти газету?
Okay then, Rob, I've got a Jimny buddy with me now, so I've now got a combined two hundred horsepower, and I'm now combined almost as heavy as you.
Гаразд, Роб. Тепер у мене з'явився побратим, ще один Джимні. На двох у нас тепер двісті кінських сил, і вага майже така, як у тебе.
What do you reckon's gonna happen?
Як думаєш, що буде?
I think I'm gonna eat you alive, my friend.
Думаю, я вас з'їм живцем. Всі готові?
You ready?
Натягнули трос.
And three.
Три, два, один. Погнали! Давайте, Джимні, давайте, Джимні. Ні, він знову нас перетягує.
No, it's happening again!
Ні, ні.
No!
Все, стоп, стоп.
Stop, stop. How was that for you, Rob?
Ну як тобі, Роб?
It was a bit disappointing for me.
Я трохи розчарований, якщо чесно.
I'm not sure. I ordered chicken korma, but I'm just tasting salad at the moment.
Я замовляв курку, а на смак ніби один салат. А твої друзі ще будуть? На щастя, у мене був ще один друг, але чи вистачить цього, щоб перемогти могутній джі шістдесят три?
Thankfully, I did have another friend, but would that be enough to defeat the mighty G sixty-three?
Гаразд, Роб, тепер у мене вже три Джимні.
Okay then, Rob, so I've got three Jimnys now,
Та це все одно десь половина твоєї потужності, але загальна вага понад три тони, і колес на землі значно більше.
which is still over half of what you have. But, uh, the weight in total is over three tonnes, so you do have an advantage, and there's a lot more tyres on the ground.
То що думаєш, як піде?
What do you think's gonna happen?
Та я полистаю поки Тіндер, я взагалі не переймаюся, я можу позмагатися навіть з потягом.
Uh, I'm gonna have a look on Tinder.
Well, maybe you'll be laughing on the other side of your face if you haven't swiped left a lot.
Ну що ж, думаю, скоро ти вже не будеш сміятися. Ну що, хлопці на Джимні, готові?
Okay, you ready, Jimny guys? Let's take the strain, take the strain, take the strain.
Натягуємо трос, натягуємо, ще натягуємо.
Right, three,
Три, два, один, вперед!
pull. Come on, Jimnys, come on, yes, yes, come on, keep going, Jimnys.
Давайте, Джимні, давайте, так, так, давайте, хлопці, Джимні вперед, Джимні вперед, Джимні сила!
Ah! Come on, the Jimnys, come on, the Jimnys, Jimny power! <laughs> Eat mud, G-Wagon, eat mud.
Поїж бруду, Мерседес, поїж бруду. То що тепер скажеш, Роб? На цей раз перемога за вами, молодці, Джимні.
I think that's well and truly been. Well done, Jimnys.
And you know what? I'm super smug about this because together, these three Jimnys cost forty-five thousand pounds.
А головне, знаєте що? Разом три Джимні коштують сорок п'ять тисяч фунтів, а твій джі шістдесят три сто п'ятдесят тисяч.
Yours is a hundred and fifty grand, so I've got lots of money left over, as well as a big grin on my face.
Тож у мене ще й купа грошей залишилась і величезна усмішка на обличчі.
Victory to the Jimny.
Переміг Джимні.
Sorry, the three Jimnys.
Вибачте, три Джимні.
Now, I really hope you enjoyed this video.
Сподіваюсь, вам сподобалося це відео.
If you did, give it a like. Let us know what you thought about it in the comments box below.
Якщо так, поставте вподобайку, напишіть коментарі і, звісно ж, підпишіться на канал.
And of course, please make sure you subscribe to this YouTube channel. Also, if you want to watch some other videos, just click on them.
До зустрічі!